Всіх вітаю! Сьогодні в нас неділя, вже тиждень пройшов після Пасхи, і це такі вихідні, як всі знають, поминальні. Багато людей ходить на кладовища, поминають своїх померлих родичів. І у нас зараз такий час, що дуже багато людей, які пішли в світ померлих. Дуже велика біль, що зараз за останні 3 роки, вже четвертий рік, дуже багато невинних людей пішло у той світ, просто мирних жителів, а також військових. Це дуже сумно. І в кожній родині практично є якесь горе, але ми повинні продовжувати жити. І сьогодні люди ходять на кладовище, а я не можу піти, бо в мене всі родичі поховані далеко, в Сумській області. На жаль, у кінці минулого року, у грудні, пішла з життя моя мама при дуже таких сумних обставинах. І так якось дуже це було різко. Тому в моїй родині також є таке горе. І я досі не пережила цю втрату, досі сумую за нею. Ну, це ще буде довго. Я пам'ятаю, як пішла з життя бабуся, то мама дуже довго страждала, мабуть, років 10. Вона все себе якось звинувачувала, що не змогла спасти бабусю, а бабусі вже було 90 років. Я вже їй казала, кажу: мам, ну, вже людина прожила своє життя і, ну, серце вже нове не вставиш, вже все зношене. Хоч бабуся в мене десь до 88 років ходила, робила все по дому там сама, а потім вже ноги почали дуже отікати і, ну, вже була сердечна недостатність. А мама була в мене така балакуча, то буває дзвонить мені по багато разів на день, і мене це бувало дратувало. А зараз так не вистачає, щоб вона подзвонила і поспілкуватися з нею. Все сприймається потім зовсім по-іншому. От поки людина живе, десь щось нас не влаштовує, то характер не такий, то там ще щось не так, то, ну, все якось, щось те не так нам завжди. А як уже ось людина пішла, то багато чого стирається в пам'яті, і все-таки ми пам'ятаємо, що Ну, щось добре пам'ятаємо про людину, з ніжністю все одно її згадуємо. А тато у мене пішов з життя ще коли мені було 18 років, це був 93-й рік. І він, якби, можна сказати, з нами не жив. Але, ну, ми спілкувалися, хоч і не часто, але все одно бачились, спілкувалися. Ну, втрату тата я, звичайно, не відчула, особливо ще в той час, якось трошки була на нього так ображена. Але потім, ну, якби життя пройшло, і я за все всіх простила, щоб там в мене в житті не було, які труднощі мені би не прийшлось в свій час пройти. Я всіх простила. Тому, так як на кладовище я сьогодні не піду, піду на вулицю, візьму корму, погодую котів, собак, пташок, куплю зараз цукерок, там, печива, роздам дітям. Ось такі у мене будуть поминальні, ну, поминальна неділя така. На вулиці трошки вітряно сьогодні, так прохолодно. Люди вже їдуть з кладовищ, їдуть у посадку. А в нас вже почав квітнути бузок. Така краса. Це яблунька, мабуть, квітне. Так пишно-пишно. А поряд ще бузочок. Всім бажаю всього доброго. Пам'ятаємо наших родичів, пам'ятаємо військових, які загинули, висловлюємо їм велику шану. Знаю, що, ну, нельзя сказати, що коли людина попадає на фронт, вона там воює там за мене, чи взагалі так. Вони воюють за нас, але коли вони туди попадають, вони воюють за своїх побратимів, спасають їх, витягують з поля на собі. І буває, і самі, ну, гинуть тоді, коли спасають своїх друзів. Нам прийшлося жити в дуже страшний час. Надію, що ми відробили цю карму нашу якусь таку негативну, і наші діти і онуки вже будуть жити тільки в мирні часи, відбудовувати Україну, розвивати її, щоб Україна була передовою в якихось напрямках, бо я багато де буваю і бачучи, як у нас все набагато простіше, чим в деяких країнах, тому у нас є багато чого гарного і багато передового. Треба тільки трохи відновити щось, може, там якісь більш кращі дороги, там, чи, наприклад, транспорт наш, там, залізницю більш сучасною зробити. Ну, багато чого є такого, що треба нам ще подивитися на більш передові країни в цьому плані. І я думаю, що у України буде велике майбутнє. Треба тільки пережити нам цю війну, і потім вже будемо якось все відновлювати потихеньку. Всім всього самого доброго. До нових зустрічей!